Доброго дня всім аграріям, колегам. Мене звати Білий Сергій, голова фермерського господарства СВГ Івана, яке знаходиться Кам'янець-Подільський район, село Балин. Господарство розпочинав мій батько. Я розпочав у 2011 році перші свої посіви. От були, якраз ми знаходимося на цьому полі. Тут в мене перший посів було здійснення на озима пшениця. Зараз в обробітку ми маємо 1500 гектарів по Кам'янець-Подільському районі і ще в Хмельницькій області також є. Основні культури вирощуємо це ми озимий ріпак, озима пшениця, озимий ячмінь, ярий ячмінь, кукурудза і квасолі є трішки, і сортова соя. Основне оранка, глибоке рихлення, під такі як пшениця, дисковка. От ви бачите, на полі знаходиться теж з провоковим сідерат. І також ми вносимо під обробіток ґрунту відсотків 80, кожен рік закриваємо курячим послідом, який беремо, вносимо під обробіток і маємо непоганий результат. Вже 2 роки не вирощуємо соняшник, бо відколи почали трошки впроваджувати в технологію соняшник, є питання по наступній сівозміні, є просядка по урожайності, то ми його трошки 2 роки вже даємо землі відпочити, а десь може через років 2 будемо знов потрошки починати сіяти. Вологою у нас більш-менш ситуація непогана, дякувати Богу. Єдине, що вона нестабільна. Є, що місяць-півтора може взагалі опадів не бути, а потім раз і два-три місячна норма випадає. Ну, в цьому році опадів дуже мало, бо в нас є от навіть два ставки своїх, то один маленький ставок вже півставу води немає. То, ну, підґрунтові води тікають, і це буде перша проблема, бо ми цього року навіть посів ріпака застосовували сівалку на показ. Я брав, сіяли по стерні і доволі непогано виходить. Ну, на майбутнє маємо на що стріптілу оцих технологій теж, бо будуть питання по волозі. Я поки зробив свій вибір на Мойсеї 8737 серії S. На Мойсеї зупинився, економія по топливі з коробкою їхньою, потужність мені якраз підходить під мої агрегати. Бо ми розглядали, ну, з часом будемо ще розглядати потужнішого трактора, але на мої операції і на мій парк техніки ми просто розвиваємося, поновили, для того, щоб операторам було зручно працювати. І так, більшість дисковка і посів. І ще виконує частину оранки, бо в мене John Deere оранка. Ну от зрівняти John Deere Теж надійні трактора, але John Deere по розходу бере десь в середньому на оранку 30 сантиметрів, літрів 25-26, а Мойсей бере 19-20 літрів. Така оранка в нас застосовується, це під кукурудзи більшість йде, під соняшник. Рихлення теж ми проводимо вже десь на сантиметрів 37, нижче плужної підошви, щоб підривати, а інші обробітки, дисковка, то в нас так 6-8 сантиметрів. У нас це достатньо. І посівний Пьотінгер, працюємо ним, Мойсей нормально з ним теж справляє. Хоч він важкий, але Мойсей нормально з цим справляється. Повністю у нас точний сигнал, навігація. От зараз ми навіть проводимо дисковку, нема перехватів, це теж по розходах, по другому, третьому. І кажуть, що хлопцям зручно, хоч не всі хлопці можуть теж це потягнути, розібратися, але вже дядьки старші понавчалися, задоволені. Вдругі вже без навігації навіть трактора не хочуть вже сідати. І це. Я, наприклад, ми даний агрегат купляли фірми Амако. В першу чергу я дуже хотів подякувати цій фірмі за чудовий сервіс. Сервіс сам цікавиться, чи у вас все нормально, чи треба операторів підівчити. Я навіть буває цим менше цей. Хлопці дзвонять, кажуть, треба прислати вам хлопців підовчити, навчити, поновити. Ну, дуже чудовий сервіс. Ось якщо трактору щось, чи поміняти масло, от навіть у нас було, сказали на вівторок, але приїхали на 2 дня раніше. Ну, як кажуть, що я можу практично мотогодини підвести до самого заміни, і я знаю, що в мене завтра, післязавтра вже є хлопці, і чи свято, чи неділя. Ну, дуже чудовий сервіс. От, дякую фірмі Амако, менеджерам, Жені за хороші трактора і за надійну техніку.